Нагадаємо, що дванадцятого грудня відзначають День сухопутних військ Збройних сил України. Військовослужбовці є частими гостями наших нинішніх ефірів. І дуже часто у нашій студії ми приймаємо також військовослужбовців з Вінницької територіальної оборони, яка є складовою частиною сухопутних, сухопутних військ Збройних сил України. І сьогодні у нас в гостях військовослужбовець територіальної оборони Вінниччини з позивним «Дощ». Пане Валерій, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії.
Вітаю щиро.
І хочемо розпочати, власне, нашу бесіду з запитання, коли ви вступили до лав Збройних сил України і, зокрема, до територіальної оборони?
Ну, не так зразу до, зброї, до лав Збройних сил, сил України, але перше було це бойовий досвід. Це Національна гвардія у складі Національної гвардії, чотирнадцятий рік, от, і п'ятнадцятий рік також. От, потім вже Збройні сили за контрактом, це військова розвідка, шістнадцятий сімнадцятий. От, після того, враховуючи ситуацію, яка наближалася, вже відчувалося, що щось має статися, я чотирнадцятого лютого двадцять другого року уклав контракт в військовому комісаріаті з територіальною обороною от, на три роки на службу з, у складі територіальної оборони.
Ми бачимо, що у вас є позивний «Дощ». Скажіть, як давно ви його отримали і чому саме такий?
Я отримав з чотирнадцятого року, ще будучи у складі Національної гвардії, ну, на тридцять другому блокпості в оточенні необхідно було встановити позивні от, військовослужбовцям.
Чи ще з чотирнадцятого року? Так.
І так мені мій ком-, тодішній командир, відповідно до мого прізвища, це скорочено, дав такий позивний.
А з чим він взагалі пов'язаний? Тому що дуже часто буває, що, знаєте, символічно якось підбирають такі позивні. Чи у вас чисто випадково вийшло?
Це чисто з при-, з прізвищем, так зрозуміліше спілкування в радіозв'язку і так далі.
Угу.
І між нами, тому ніхто не вживає там прізвищ, імен, більше за позивними.
Угу.
Дуже символічно, зважаючи на те, що вчора був достатньо дощовий mm-hmm. і теплий день. У нас і дуже хотілося б, аби ця зима була не холодною, як, власне, для всіх цивільних українців, так і для військовослужбовців. Е, Якщо вже говоримо про цивільних українців, то хотілося б дізнатися, а чим ви займалися у цивільному житті, і чи була ваша робота пов'язана якось з, може, наближено несенням військової служби?
Ну, було більш-менш наближено. Я певний час е, працював в правоохоронних органах, виконавча служба, слідство прокуратури. Після того уклав, е, оформив е, адвокатську діяльність, тобто отримав ліцензію і так далі, і займався адвокатською практикою до, до, до чотирнадцятого року, а потім Почалася війна, і я добровольцем пішов в, у військовий комісаріат.
На схід України.
От. Спочатку не брали, бо троє дітей, потім за третю хвилю все, все ж таки взяли. Написав відмову від права багатодитинства і одразу на другий день я вже був у Вінниці у складі Національної гвардії.
Дуже багато тримається на плечах саме тих українців, які в лавах, в перших лавах добровольців поповнювали Збройні сили України і в дві тисячі чотирнадцятому році, і ми бачили, як це відбувалося і в лютому дві тисячі двадцять другого.
Скажіть, тоді ви обороняли схід нашої країни. А наразі що входить в ваші обов'язки?
Наразі мої обов'язки як головного сержанта одного з підрозділів територіальної оборони входить бойова підготовка, спеціальна підготовка, також, полі-, також політична, психологічна, все входить в мої обов'язки і тактична. Всі види підготовки, які передбачені статутами Збройних сил України, входять в мої безпосередні обов'язки. Це робота з особовим складом під мого підрозділу.
Тобто ви навчаєте уже новобранців, які збираються відправлятись в зону бойових дій, так?
Так, маючи певний бойовий досвід, немалий, скажімо так, для військовослужбовця, для чоловіка, я виконую ті обов'язки, пов'язані з тими, з навчанням, з підготовкою військовослужбовців, які або служили, але забулися, як це все робиться, або з хлопцями, які взагалі не проходили військової, військової служби, ми їх е, підготовуємо, вчимо всьому необхідному. Зброя, наша зброя, тепер наразі і зброя західних зразків теж є. Ми розуміємо, що нам допомагають добре. Тому ми навчаємо повно, в повному обсязі військовослужбовців нашого підрозділу.
Ми знаємо, що дійсно є такі м- захисники і захисниці, які йдуть нині до війська, попередньо не маючи жодного бойового досвіду, не маючи за плечима проходження строкової військової служби і, можливо, вони в житті своєму ніколи не тримали зброї в руках. Тому, з огляду на це, скажіть, будь ласка, як, наскільки легко чи, можливо, важко навчаються українці, які зараз поповнюють лави Збройних сил України, і е, як їм вдається освоювати всі ті необхідні військові вміння?
Ну, наразі в нас приблизно до шістдесяти відсотків це військовослужбовці, які або не були у війську, або які забули, що, що це таке. Але є дуже важливий момент. Люди мотивовані, сильно йдуть мотивовані, вони йдуть з бажанням, ніхто нікого не примушує, не, це без примусу взагалі. Тому навчання відбувається дуже легко.
Всі тягнуться, всі хочуть знати, як це робити, як захищати, як боронити державу, як боронити Україну, як боронити український народ. Це дуже легко відбувається. Я ж кажу, мотивовані люди, дуже мотивовані. Тому відбувається навчання дуже швидко, просто і без жодних запитань, лишніх, скажімо так. Які що є запитання, то вони, по суті, вони зразу з'ясовуються на місці, ми показуємо ще раз, пояснюємо, як це робити і так далі.
Ви говорили про те, що наразі нам надають дуже багато західного озброєння. Чи навчаєте ви наших новобранців саме західному озброєнню, чи доводилося вам освоювати його також і навчати інших?
Звісно, так як в мене такого досвіду не було раніше в чотирнадцятому сімнадцятому роках, були західного озброєння зразки, але вони небагаточисельні були так, як зараз. Ну, вперед вчуся я, вчаться, вчаться командир нашого підрозділу Кажан, позивний. Так само ми це все вперед вивчаємо ми, ми проходимо практику, потім доводимо до особового складу, як це все робити, як користуватися, як правильно застосовувати, в які моменти і в які, і, і, і в які не, безпосередньо необхідно, які застосовувати цю зброю.
Часто є, я перепрошую, часто в Європі і в Америці аргументували з тим, що ми не можемо дати зброю, тому що треба вчитися, доки українці навчаться. Українці вже показали, що швидесенько вчаться. Скільки потрібно часу, аби освоїти, от, наприклад, вам нову зброю? Як говорили, там місяці, роки, чи це справді так, чи в нас це робиться зовсім по-іншому?
На рівні майже досконалого це сім-десять днів, так що вивчити е, ну, кулемет новий, міномет і так далі.
<laughs>
Ми це все швидко. Чому? Є навики ті, які ми отримали, навички ті отримали раніше, тому з новою зброєю дуже просто все вирішується, нічого складного. Така, така сама зброя іншої системи, але стріляє вона так само, як і наша.
А якщо мова йде не про стрілецьку зброю, а, до прикладу, якісь П Т Р К, як от «Джавеліни», «Енлави», славнозвісні, які були в, в перші місяці, так активно використовувалися, зокрема в боях там, серед місь, посеред середмістя і там в наближених територіях Київщини, коли ми знаємо, що заходили цілі, цілі танкові колони, і тоді їх просто, ну, в порох стирали цими, цією зброєю. Чи, до прикладу, якісь артилерійські системи, чи доводилось військовослужбовцям Вінницької територіальної оборони напряму контактувати саме з таким типом озброєння?
Від нашого підрозділу вже багато військовослужбовців виконує завдання в зоні бойових дій. І з цими, з цими, скажімо так, з цими видами озброєння, які ви перерахували, там джавеліни і так далі, їм вже прийшлося працювати. Звісно, вони проходили практичну підготовку, практично, я наполягаю підготовку, навчання. От в певних є в центрі певні, вони там проходять це навчання, і це приблизно відбувається сім, знову повторюю, десять діб, і вони це засвоюють дуже швидко і дуже ретельно, і потім дуже грамотно і застосовують цю зброю.
І вони потім ще будуть поради свої <laughs> давати нашим західним партнерам, тому що усі навички наші військовослужбовці отримують, власне, на полі бою, не на якихось манекенах, не на якихось симуляторах, от, а безпосередньо от, так, так.
На жаль, найкраща практика. Скажіть, пане Валерію, ви в зоні бойових дій були з чотирнадцятого року, ви знаєте війну в лице також з чотирнадцятого року. Чи змінилась наразі тактика навчання наших військовослужбовців, зважаючи на те, що війна змінилася, як навчали тоді, як навчають зараз?
Тоді ми навчалися самі. Практично ми тут проходили підготовку в дві тисячі чотирнадцятому році близько місяця, от, і одразу їхали в зону бойових дій. Е, наразі до питання навчання за спеціальностями військових службовців підходять більш ретельніше, е, більш е, спеціалізовано, і е, військовослужбовець має володіти широким спектром досить видів зброї, які можуть бути застосовані в теперішній війні, е, тому що змінилися види озброєння. Знову ж, більш широкий спектр цієї зброї, на який надходить тепер з Заходу, і це все треба засвоїти. Але, знову ж, є отримані певні і досвід, і навчання, які в практиці, які отримані безпосередньо на фронті, в боях. Тому ці люди, які отримали ці знання, вже надають в цих центрах учбових новобранцям, які тільки прибули до Збройних сил, до територіальної оборони, вони надають все необхідне, але вже з практичної точки зору.
А як ви скажете, як військовослужбовець, тому що ми, власне, цивільні, бачимо, що війна з дві тисячі чотирнадцятого року сильно змінилася. У дві тисячі чотирнадцятому році вона була локалізована, не було масованих ракетних обстрілів міст України, і загалом були залучені інші військові формування. Нині яка суттєва відмінність війни дві тисячі чотирнадцятого і двадцять другого років?
На мій особистий погляд, на мій особистий погляд, більше порядку, більше систематизації, системно більше, аналізу більше.
За ці дев'ять років. У нас в армії.
Так, в нас з'явилося порівняно з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком. Тоді було так більш сумбурно це все відбувалося і так, я розумію, на, на, на патріотизмі.
Ну, армія відверто була не готова до...
Так, ми не були тоді готові настільки, як ми зараз готові наразі. От, е- і є суттєві відміни в тому, що більше порядку, більше дисципліни у війську і, відповідно, е- Краще працює військовослужбовець в таких умовах.
На, на що зараз робить натиск більше ем, ворог, окупант? Е, це, знову ж таки, якісь наступальні дії е, тих же сухопутних військ, чи вони е, леву частку сил задіють саме на якусь артилерійську е, роботу, чи робота дальньої авіації?
На мій погляд, ворог намагається більш за все внести паніку як у ряди Збройних сил, Національної гвардії, так, так і в мирного населення, тому що мирне населення не повністю ще розуміє, ну не всі, скажімо так, абсолютно всі люди розуміють, що наразі відбувається повноцінна війна і що, що, що робить наразі Національна гвардія, Збройні сили України, взагалі військовослужбовці. От. А ворог намагається тиском е, артобстрілів, тиском, навалою е, військовослужбовців, цих чмобіків, які новопризвані. Це м'ясо, і вони їх штовхають зараз в бій, і хлопці з передової, вони розуміють, вони бачать це все. Вони кажуть, ну що нам робити? Ми працюємо, каже, ми захищаємо свою країну, і нам не, ми не відступимо, ми йдемо тільки вперед.
Дійсно, немає ні дня для відпочинку. І на завершення нашого інтерв'ю ми е, буквально перед розмовою дізналися, що е, був такий випадок, що вам довелося в,
В окопі.
ну, в окопі, дійсно, в окопі зустрічати власний день народження.
Так.
І зараз період е, новорічних свят. І ми розуміємо, для військовослужбовців свято змінило своє поняття взагалі. Дуже багато людей дійсно день народження зустрічають і всі свята на полі бою. Як це було у вас? Розкажіть декілька слів, будь ласка.
Це був жовтень місяць, двадцять другого жовтня, в оточенні на тридцять другому блокпосту, це під самим Луганськом. От, але день народження, день народження, відповідні подарунки там, е, хто гранату, хто ер ге де, хто еф-ку дарує, е, банку згущеного молока. І саме дороге, що тоді було, подарували пляшку води двохлітрову. Не знаю, як вони її е, на той час просто зберегли, тому що практично у нас води не було і дощів не було. Ми злизували тоді з бе те ерів росу ранішну. От, а тут подарували два літри води і безпосередньо між всіма, там нас було близько ста військовослужбовців, ми розподілили потрошечки, так по, по кожному по кришечці, але цієї води кожен отримав. Ну, таке веселе свято. Тут е, не прийшлося довго нам святкувати, тому що ну, постійно продовжували нас обстріли з чотирьох сторін. Тому так, і таке свято в окопі, там хлопці сфотографували мене.
Які бажання загадуєш, коли в окопі святкуєш свій день народження?
Пане,
Перше – перемогу, і друге, щоб війна, війна не прийшла е, сюди до родин, до дітей, до батьків взагалі, щоб е, Ну, а саме головне – перемоги.
Перемога.
Перемоги.
Пане Валерій, ми щиро віримо, що дякуючи таким військовослужбовцям, як ви, ми якнайшвидше проженемо окупанта з нашої землі, і ми вам щиро бажаємо, аби наступне ваше, ваш день народження ви святкували вже в мирній Україні, святкували перемогу разом з, зі своїми побратимами, побратимами і з усіма нами. Ми вам дякуємо за візит у нашу студію. Ми ж нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися з військовослужбовцем Сил територіальної оборони Вінниччини з позивним «Дощ».
Дякую вам.